Державних
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Цього дня в піонерському таборі імені Сергія Тюленіна, міста Слов'яногорська Донецької області, все було незвичне. Пеклися духмяні млинці, в поті чола трудились перукарі, а що вже моделей суконь було. Тільки Валерій Щеткін і Сашко Григор'єв не втручались ні в що, а зосереджено вивчали довідник про вищі учбові заклади. Справа в тому, що в піонерському таборі випускний день. Чи не правда дивно звучить випуск у піонерському таборі? Але це так. Десятикласники міста Вишгорода та селища Катюжанки Київської області у зв'язку з Чорнобильською аварією закінчували навчання тут, у таборі імені Сергія Тюленіна. Було все зроблено, щоб цей день, як і тисячам їхніх ровесників, запам'ятався юнакам і дівчатам на все життя. Щасливий він для Тані Булай. Петро Семенович Негруца, знатний гірник, герой соціалістичної праці, запрошений на випускний вечір, вручив Тані золоту медаль. Прощальний шкільний вальс залишиться згадкою про юність, про роки, проведені разом. Тож у добру путь вам, десятикласники, на обраних вами життєвих дорогах.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.